Сьомий клас. Біологія. Проєктна діяльність на уроці. Бінарний STEM-урок з хімії та біології.
Лікарський засіб, широко застосовується в народній і традиційній медицині. Механізм дії бодяги такий: голочки губки проникають у верхній шар епідермісу, викликаючи розширення судин і місцеве почервоніння та лушення бодяги. Глибоко очищає пори, звільнює вивідні протоки сальних залоз від вмісту, знижає їх активність.
Кажуть, краще один раз побачити, ніж сто разів почути. Що таке бодяга? Яке відношення вона має до біології та хімії? Дякуємо за увагу і бажаю успіхів у відповідях на ці питання.